У тисяча триста вісімдесят першому році страшна пожежа знищила дерев'яний Львів. Всі давні архіви загинули у вогні. На згарищах великоруського князівського міста зводиться готичний Львів. У тисяча триста вісімдесят другому році помер угорський король Людвик. Після його смерті старша дочка Марія, одружена із Сигізмундом Бранденбурзьким, сіла на угорському троні, ставши водночас правителькою галицьких земель. Польща вийшла із союзу з Угорщиною і Галичиною, на польському троні сіла молодша дочка Людвика Ядвіга, яка згодом вийшла заміж за Владислава Ягайла. У тисяча триста вісімдесят сьомому році в Угорщині починається громадянська війна. Бунтівники під проводом загребського єпископа Павла захопили в полон Марію та її мати Ельжбету, поки Сигізмунд вербував у Чехії військо. Обох королев бунтівники утримували в приморській фортеці Новоград. Про це довідалась польська королева Ядвіга. Чоловік її, Владислав Ягайло, у цей час був зайнятий війною зі своїм двоюрідним братом Вітовтом у Литві. Не чекаючи повернення чоловіка, Ядвіга зібрала військо і поспішила, як і належить королеві, не на допомогу сестрі та матері, а до Галичини, щоб, скориставшись ув'язненням родичів, привласнити ці землі. Владислав Опольський, прихильніший більше до Марії, ніж до Ядвіги, повідомив про це мешканців Руського князівства відозвою, виданою шостого лютого тисяча триста вісімдесят сьомого року. Він закликав їх не підкорятися польській королеві, обіцяючи винагороду за збитки, яких вони можуть зазнати. Тим часом Ядвіга в супроводі польської шляхти захопила усі міста по дорозі до Львова і на другий тиждень Великого посту зупинилась у Городку поблизу Львова. Місто було добре укріплене, а вона не мала достатньо війська, щоб захопити його. Втім, саме Львів був її метою, адже від володіння цим містом залежало володіння Галицькою Руссю. До Львова відрядили посла із пропозицією взаємопорозуміння. Львів'янам пропонували здатися і підписати договір. Жителі міста, не знаючи, чи жива королева Марія і не бажаючи збитків, які принесла б війна, відрядили до Городка делегацію. Ядвігу впустили до міста, і восьмого березня тисяча триста вісімдесят сьомого року вона видала грамоти, котрі підтверджували всі давні права і свободи міста Львова і обіцяли, що жодному мешканцю не завдадуть шкоди і що місто залишатиметься у своїх давніх межах. Були ліквідовані всі мита і податки, запроваджені після смерті Казимира. Зберігалися права за вірменами, русинами та євреями. Місто склало присягу королеві, і та повернулась до Кракова, залишивши своїм управителем або старостою краю воєводу Яна з Танова.
Король Ягайло, повернувшись з литовського походу, поспішив до приєднаних земель, зупинившись, як і королева в городку, де його привітала і провела до міста делегація зі Львова. Протягом свого правління цей король виявляв до Львова повагу. Він прихильно ставився до міста і його мешканців, надаючи їм щоразу все більших прав і вольностей у торгівлі та самоврядуванні. Так, після восьмирічного угорського панування в Галицькій Русі почалося більш ніж чотирьохсотрічне панування польське. В цей час у світі. тисяча триста дев'яносто третій рік. Турки захопили тогочасну столицю Болгарії Тирново. тисяча триста дев'яносто п'ятий рік. Литовський князь Вітовт захоплює Смоленськ. тисяча триста дев'яносто шостий рік. Розгром турками лицарського війська під Нікополем. Тамерлан дійшов до Єльця і повернув назад. тисяча триста дев'яносто дев'ятий рік. Тамерлан захопив Делі.